Так, ну що ж, хотіла наголосити на тому, що здобули якесь перемир'я, енергетичне перемир'я, хоч щось.
Угу.
Тобто це показує, що астрологічні аспекти все ж таки працюють, і те, що я подивилася ще рік тому, що в січні буде підписана угода, вона дійсно відбулася, так, відбулися і перемовини, які назвали продуктивними, і домовилися хоч про щось, хоч це і повністю ще не зупинило війну, але я б сказала, це такий перший крок до змін, і це підтвердило те, що астрологія працює. Тобто ми можемо і далі довіряти астрологічним аспектам і розборам. Сьогодні у нас 31 січня. Так, я чому це сказала? Тому що я от хотіла б виділити вже 1-2 лютого, ну і для нас це майбутнє, так, 1 лютого.
Угу.
А коли це відео вийде в ефір, то це вже буде для людей минуле, і вони вже зможуть зробити висновки, відбулося це чи не відбулося. А чому я виділяю саме і 1, і 2 лютого? Тут відразу, так, тобто тільки вмикається тиждень, тому що я не знаю, чи це тому, що було там те перемир'я, начебто до 1 лютого підписано, щось було там про 1 лютого сказано.
Так.
Або вони шукають якісь шляхи для того, щоб провести провокації і, наприклад, там домовились про енергетичне, а самі будуть обстрілювати там і логістику, і там порти, і все інше, що не пов'язане з енергетикою. Але тим не менш, лютий місяць, як я і раніше попереджала, він ще є з обстрілами, і він ще є з цими з усіма провокаціями російськими, тому що ще такого, як фінального перемир'я не відбулося, так, і тому вони тут будуть продовжувати свою риторику. Тож, 1 лютого тут на небі буде таке протистояння між Марсом і місяцем, між місяцем і Сонцем, та ще і від Сатурну напруження. І якби Марс, він ще недалеко відійшов від Плутону, тобто тут, коли тут було поєднання, 27 січня було поєднання Марса і Плутону, і тому таке поєднання, воно теж вплинуло на масштабні обстріли, які відбулися. І зараз ще вони поряд один з одним все одно знаходяться. І Марс з Плутоном, вони все ж таки дають таке, як підвищену, ну, знаєш, таку агресію і напруження до місяця. Тому і 1 лютого ще йде це напруження, і 2 лютого ще йде це напруження. Тому ці дні я точно тут виділяю, і тут ще й 2 лютого буде тестування якоїсь нової їх зброї, яку їм передав Іран чи Китай. Тобто, що відбувається? Вони передають їм нову зброю якусь, і вони дивляться, як вона буде працювати, вони дивляться координати, куди воно летить, і, ну, яка там у них відбувається, ну, як все точно, так? І вони потім передають всі ці дані тим, хто виступив спонсором цієї зброї.
Угу.
Саме тут 2 лютого, тому що тут аспекти від Урану, і Уран якраз відповідає за тестування нової зброї і всього нового.
Ну, від України також тут буде їм прилітати, так? Лютий місяць, тобто тут не тільки в одні ворота. Я б тут і 3 лютого теж не викидала з цього списку, тому що вночі 3 лютого місяць іде на поєднання з кармічним вузлом, і тут теж опозиція йде від іншого кармічного вузла, і Сатурн ще напружує, і квадратури також тут будуть від Урану. І я не знаю, чи вони тут щось запустять на все ж таки енергетичні об'єкти, хоча вони якби обіцяли цього не робити, але тут якраз страждає Меркурій, і Меркурій, він відповідає якраз за зв'язок, за електрику. І якісь тут можуть бути пошкодження і все ж таки проблеми з світлом, з електрикою. Може, якась буде нова провокація, або, не знаю, якийсь новий дрон прилетить конкретно. Тобто тут спрогнозувати, що саме вони випустять, я не можу, але от з світлом точно якась проблема буде. 4 лютого. 4 лютого тут зберігаються проблеми зі світлом, то тут ще і від Нептуна вмикається теж напруження. Напруження від Нептуна зазвичай вмикає проблеми для територій, які знаходяться біля води. Це не обов'язково можуть бути обстріли, тут можуть якісь інші бути проблеми, але як наслідки після обстрілів, які могли б бути до цього.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, тут і Одеса вмикається, і всі міста, які знаходяться біля води. 5 лютого. Ну, тиждень взагалі такий напружений, хоч і підписання було, але і морози, і напружені аспекти, тут мало позитивного. Тобто в січні, відразу я казала, що в січні були дні, коли взагалі не було напружених аспектів. І там було багато дійсно показників, і які сприяли цій домовленості. І для людей, в принципі, був кращий час, тому що були такі аспекти. В лютому трошки йде важкіша енергія, особливо як перша частина лютого навіть. От цей перший тиждень така важкувата енергія. І 5 лютого я тут так само виділяю міста біля води навіть більше, ніж 4, тому що тут Сатурн з Нептуном в поєднанні, і вони разом напружують місяць. І Сатурн з Нептуном, по-перше, цей аспект, він може десь у світі програтися. Він може в світі десь програтися теж через якісь або вибухи, вибухові речовини, отруйні речовини теж на якихось портах в світі, на якихось кораблях, десь на воді, може якісь проблеми з водним транспортом, з судами чи в портах. І в Україні також це може вплинути і дати вибух і пошкодження, ну, тобто, що там і якісь люди постраждають, і вибух, пошкодження теж порти, це і річні порти, і морські порти.
Нептун же ж у нас якраз керівник всіх морських територій, але тут до нього підключається ще і Сатурн. І Сатурн тут дає якісь такі отруйні речовини. Це по-перше, бо Сатурн тут ще знаходиться в рибах, а Нептун вже в Овні. Тому два цих знаки поєднуються і можуть дати як вибух, і ще плюс якісь отруйні речовини. І я ж кажу, що цей аспект він не тільки в Україні програється. Тобто будемо спостерігати, де це ще буде відбуватися. 6 лютого. 6 лютого тут будемо спостерігати, може буде налагоджувати світло, буде важкувато, тому що знову напруження до Меркурія зберігається. І 6 лютого отут такий неприємний аспект підключається від Юпітера. І так, щоб відчували різницю, так? Тобто яка різниця, там були ті аспекти, тут ці аспекти. Коли Юпітер вмикається, він зазвичай дає розширення. Якщо якась відбувається провокація чи обстріли, він їх розширяє на більші території. Тобто, якщо були попередні дні, тобто ось я виділила, наприклад, 2 лютого, то 2 лютого тут точно йде тестування нової зброї. Тобто тут щось нове прилітає. Далі наступні дні йде більше небезпека для водних територій, і в тому числі водні території там будуть страждати від відсутності електрики або таких сильних обмежень. То ось, наприклад, коли я сказала Юпітер, так, 6 лютого Юпітер, він дає розширення. Тобто розширення – це коли страждає більше територій. Якщо, наприклад, в попередні дні там провокації могли бути, біля там прикордонних більш територій, так, біля східних, біля південних, то 6 лютого тут може десь і в сторону Західної України полетіти, і в центральну Україну щось полетіти. Тобто достатньо така як іде розширена агресія, достатньо неприємна така ситуація. 7 лютого, на жаль, теж не виняток. Просто 7 лютого вже підключається Плутон на місяць, і він теж дає якісь руйнування. Тому я не знаю, як вони там будуть викручуватися з цього, наприклад, цього перемир'я, і в тому тут лютий весь тиждень виходить, що будуть все одно обстрілювати. Як вони це будуть пояснювати, я не знаю, але з такими аспектами, небо не виглядає спокійним, а не так, що там вже все закінчилося.
Угу.
От. І до того ж тут ще йде напруження до Венери. Тобто Венера, вона все ж таки як планета, вона відповідає за продовольство в людей, за достаток відповідає. І такі напружені аспекти, вони можуть вказувати на певні обмеження, я не знаю, в роботі супермаркетів або навіть в поставки продуктів.
На територію України, враховуючи те, що ще і були, і ще на цьому тижні я бачу, що будуть ще обстріли теж логістичних перевезень, зв'язків, якраз може бути як менший завоз продуктів в супермаркети, або може якісь зміняться графіки їх роботи. Ну так, це може все програтися. Тобто січень він був такий у нас більш позитивний, так, більше надій було на січень, дійсно відбулося якесь, хоч якесь домовлення, а лютий лютує. Я і по-інакшому не можу сказати. Тобто зараз ми тільки...
Ой, знаєш, якщо дійсно вважати січень позитивним, то тоді вже страшно, що буде в лютому, тому що <laughs> попри хороше, що відбувалося, січень був, поки, мені здається, найскладнішим для нас періодом.
Ну, в січні відбулися ті аспекти, які прогнозувалися, так? Тобто відбулися важливі світові зустрічі, відбувся там нарешті там хоча б якийсь тиск на Росію.
Тристоронні перемовини, так.
Так, і те, чого раніше не відбувалося. Тобто там президент США там зателефонував напряму і сказав, наказав не обстрілювати, так?
Угу.
Ну, питання, а чому ти раніше так не міг зробити? А чому от ти тільки от в січні це зробив? Бачиш, тобто все ж таки тут є вплив астрологічних факторів на людей. І він це зробив саме тоді, коли якраз були на небі отакі от хороші аспекти. А раніше весь рік він якби типу не міг це зробити. Ну, в чому причина була тоді, що чого він це не міг? Ну, звісно, тут є і інші теорії, чому він це не зробив, але тим не менш на небі такі показники є. І тут вже наступний момент ми будемо чекати, коли Сатурн вже перейде в знак Овна, там буде поєднання з Нептуном в Овні, і це буде теж впливати на весь світ і буде вмикати таку енергію, піддавати військові дії більшому контролю. Тобто більше буде вмикатися контролювання ситуації, якогось більш такого стратегічного підходу. Ну, це буде краща енергія, тому що все ж таки Сатурн в Овні, він вмикає структуру по всьому світу, будуть так вже якось підходити до цієї ситуації.
Це коли почнеться, нагадай?
Так, воно начебто в кінці лютого буде. По всьому світу, а ні, навіть не в кінці. Ось Сатурн перейде в Овен 14 лютого, якраз на День закоханих.
Угу.
І там і буде поєднання відразу з Нептуном в 0 градусів Овна.
Угу.
Оце з цього часу всі країни, вони більш так будуть відноситися до військових ситуацій, конфліктів, оборони військової більш серйозно, і буде все братися під контроль. Тобто, я думаю, в багатьох країнах, якщо ще до цього не мобілізували, будуть набирати чоловіків, будуть брати, реєструвати всіх. Тобто вже буде така як масштабна підготовка до якихось майбутніх військових подій. От. І, до речі, країни Європи будуть брати приклад з України.
Угу.
Ще ми повернемося до цієї ситуації, коли зрозуміємо, що Європі Україна більше потрібна, ніж Україні Європа, враховуючи те, що вони не дуже то й допомагають.